Всім привіт! Он тут я був навіть, певно, після вчора. Я вже запхав отак прямо, <laughs> бачите, як з лотком, щоб вони прогрівались. Перша доба їм і не принциповий поворот, ці фазанячі яйця. Я думав зараз брати лоток тут закладати, ну, куряче перекладати. Але подивився, мало, я щось зрахував, що в п'ятницю, але он тут, якщо вже видно, одним словом, пішли на кльов, одним словом, моїх індичат. Тут і мої, і ті, що куплені, ну, одним словом, зараз я як зроблю? Я візьму індичат, витягну, поставлю на низ на вивід, перепелин, кажу, перепелини, <laughs> фазаняче яйце поставлю сюди, тут пара курячих є, і решту затрамбую до курячого, тих вже перепілок чіпати не буду, вони вже теж, умовно, напевно, днів 10 сидять, ще тих 6 днів хай побуде так, як є, просвічувати не буду. І піде під індичку, якщо вже тут я під неї не дивився вже щось дня два. Ну, я під неї взагалі так не дивлюсь, тільки то, що їсти її відкриваю, коли знімаю, коли просто відкрию, вона сама встає. То якщо тут вже почались прокльовувати, то там вже, напевно, лізуть, бо вона, ніби я її на день чи на два садив швидше. Ну, одним словом, зараз так, що ми робимо? Перше треба вирівняти. Так. Так, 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 так. Тут як у нас така кнопочка і ззаді, оп, виключаємо поворот. Так, зараз я то все подістаю, бо я одною рукою, то буде мені тяжко, і ми з вами. Так, закінчив я з тим. Ось тут поставив фазаняче яйце, чи фазаняче. <laughs> То куряче, що було разом з індичим, і он ще доклав свіженького. Буквально мені два-три яйця не хватило, он там я губками заклав, тому поки що так. І ще виходить, що цілий, ну, тут оцей, що ярус, він виходить, що вільний. Не знаю, я подумаю, може складаю куряче яйце, а може ще придумаю, і може щось ми посадимо інше. Ну, поки що вільно, я яйця ще курячого не маю, тому поки що воно так. Ось там вже, воно видно, одне яйце прям так гарно надклюнулось, тому я думаю, що вже до завтра, он сьогодні вечором, вночі, вони почнуть гарненько виводитись, і я думаю, що до завтра вже будуть малючки. Отакі в нас, одним словом, на даний момент тут справи. Зараз ідемо, випустимо квочечку з тими шістьма курчатами і підемо ще тоді подивимося під індичку, ну і сходимо ще на поле. Так, підготував ящик. Вон ці вже прийшли. Цікаво, що їм тут відбувається. Оба. Так, сонце сліпить. Так. Три.
О. О. <laughs> А що то тут таке? А що то тут таке? О? Вроді би молодий індик, а вже йому цікаво. А ну, будеш ти чемно з ними тут сидіти? Щоб я тебе заніс? Чи не будеш? Оп, а ну. Попробуємо. О, нормально. Полетіли. Так, вона не вдалося так нести, вискочила. Приніс їх сюди, он тут, дав тут у нас корм, он уже вона їх вчить, шукає, гарненько їдять. Ще в одному місці он підстелив ту футболочку, що була стара, ну та, що я завжди стелю, та, що була, щоб ноги їм сильно не різало. Он тут біля водички не стелив, щоб не розливали. Одним словом, ось таких шість красунчиків, ось там таке одне цікавеньке, це типу під мастергрея є, що скільки тут є. Одна голошейка чи дві? Ану покажи, скільки голошейок. Одна. Одна залишилась голошеєчка, ну не знаю, кажу, якщо комусь десь ще треба буде під квочечку, то може хтось із їх ще забере. А якщо не треба, то тижня з два, поки вони гарненько не почнуть вже себе обігрівати, ще побудуть вони з цією курочкою, це в нас брама. А пізніше, через 2 тижні я її заберу, а їх добавлю, там в мене мастергрея, або ще десь, ну, одним словом, поки 2 тижні вони ще себе не вміють обігрівати, то будуть вони з нею. А потім заберу, хай вона йде, починає нестися, вони вже будуть такі міцненькі. Ну, або хтось забере. Ну, одним словом, такі красунчики. Зараз ще ми сходимо разом з вами, подивимося, що там робиться під індичкою. Там, можливо, теж вже йде вивід. І тоді підемо ще на поле. Так, ось тут сидить наша красунька. Так, зараз ми подивимося, що під нею. О, щось чую, співає. Так, ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой. А ця прям агресивна. Почекай, та я ж тобі нічого не роблю. Гоу. Так, о, то що вже. Ні, ще щось одне. Ще одне не вилізло. Ай, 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 больно. Болить. Легше. Легше, все, не кусай. Не кусай. Добре, я зрозумів, ти молодець. Так, ти там не тисни ногами на маленьких. Є, коротше, бурбончики. Є ось такі чорненькі.
То є від її яєць. І є ось. Ну то хватить мене кусати. І є ось бурбончики. Хоча оце таке цікаве навіть. Ух ти. Я навіть не знаю, ну це так, спокійно. Це, напевно, бурбончик. У мене таких не було. Напевно, воно. Я ще поки що їх залишаю на вечір. А хоча, в принципі, що лишаю? Я зараз візьму, підемо ще сходимо, я вам качета покажу, бо я так і вчора <clears throat> то, що знімав, нічого не збереглося, як я й казав, отут в нас. Так, опа, ось тут наша мамуля, яка сиділа три рази, ну і майже за три рази має каченят. Тут в неї 20, 29 штучок, два виводки. Ну, одним словом, вони такі вже всі активні, ходять, бігають. Ночує вона з ними на дворі, але 15-14 я лишаю їй, щоб вона їх накрила, а 15 забираю до хати, даю, ну, даю в ящичок, так як це, накриваю шматкою, і бо вона всіх не накриє, а ночі в нас такі 10, 12, ну, одним словом, досить прохолодні, щоб вони не мерзли, то я їм даю до хати. Так, зараз візьмемо. Тут навіть є якісь ящички. Так. Один ящичок, так. І рушничок. І зараз йдемо з вами, подістаємо, хто сухіший, бо то, в принципі, і так буде. Воно ще до ранку лізти, а мокріші. А щоб вона менше товклась, то треба трохи позабирати, правда. Вона у нас як гусь там, ті індички в мене були так, спокійно. Були спокійненькі. А оця прямо, прямо буянить. Та не кусайся ти так. Знаєш що, індичка? Так, я її викинув і закрив. Вон вона. О, дивіться, яка. Як індюк. Розпижується, розцей. Ну це прям я не знаю, чи би другий раз неслося. Ось такі красунчики. Так, забираємо. Лишимо їй, он тут один такий, я бачу, що він слабший. Слабший, менший. Так, то в нас проклюнуте, і тут в нас що? Ага, це в нас пусте. Значить, ну, але ще для кількості її лишимо, тих поки що накриваємо. Зараз я її запущу, а вам їх покажу. Так, відкриваємо. Так, іди, ходи, ходи. Уп. Тихо, тихо. Дивіться, що робить. Прям на мене кидається.
Ще такої не було. З них всіх, що сиділи, прямо на мене зараз буде кидатись. Ще гірше, ніж гуска. Ну я її одним словом одного залишив. І одне яйце ще в неї добре. А отут зараз будемо дивитися, що в нас. Так, що в нас тут? А тут у нас такі красунчики. Так, з бурбонів у нас, напевно, скільки було, 11. Одне, два відійшло, значить, там ще є біленькі. Це, напевно, моє. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. І там, напевно, ще є бурбон. А що 7? 7, 7, 7. Ну, напевно, 7, не знаю. Оці такі. Ні, ну це не мої точно, бо в мене таких не виводилось хіба би. Хіба би від неї чорної, але я думаю, що ні, там, напевно, там то біленьке, може ще бурбона, може і від неї. Значить, таких так, 6 та 7 і 3. Ну, одним словом, вже і 9. І 3 таких пішли всі в індичку. Вон індук світла, індичка, вон та така чорна. Такі прям. Ну, одне таке має он більше чорну голову, одне менше. Але такі красунчики, коротше, я її накриваю, забираю до хати, щоб вони не співали. А вона хай ще до ранку те одне догріє. В принципі, в мене інкубатори вже починають лізти, я би міг поставити, але я буду знати, що є точно моє, і хай одним словом буде. Хай вона ще до ранку посидить. Так, ось такий препарат. Тут йшов у нас Бродвей, пише, але це те саме, що Квадріс. Тут навіть написали в магазині, він йде 6 мл на 5 літрів на одну сотку. Ну, тут пише 6-8, тут просто так він написав, бо то є літрова банка, тут пише он в літрах на гектар. То якби 600-800 грам на гектар, то є 6-8 мм на, каже міліметрів, міліграм на 5 літрів води і оприскати приблизно до одну сотку. Я розробляю 18-20 в мене на 16 кубів, 16 літрів води оприскувач і акумуляторний. І виходить так. Для чого я це роблю? Я це роблю для того, щоб це йде захист від, ну, в основному він тут йде від цього, від фітофторозу. Це йде фунгіцид, але ним обробляю для того, щоб он, коли тільки-тільки десь появляється, я побачу, в мене там десь не десь місцями починається фітофтороз, ну, фітофтороз на бульбі він починається взагалі весь час. Тому навіть он, коли обробляти будете від жуків, можна додати щось таке від фітофторозу, і воно буде вам як захист. Через те, що он деколи кажуть, що бульба відцвіла, зразу пожовкла, і так якби через те, що нема води. Вона жовкне не через те, що нема води, а через те, що нема захисту від фітофторозу. На неї кидається фітофтороз, він її просто з'їдає і виходить, що бульба сохне. А так, ну, допустимо, як роблю, в мене бульба досить довго стоїть зелена і дуже гарно Дуже гарно наростає. Тому від фітофторозу бажано обробляти хоча б, ну та не хоча б, на бульбу достатньо один раз обробити, десь такий етап, десь коли зараз я обробляв тільки від цього, бо жуків ще нема. Є щось десь пару таких старих, але ще не обробляв, бо не знаю того року, чи то що з весни холодно було, вони повимерзали, чи що. Бували роки, що вже по 3 рази кропилось, а цього року їх нема. Тому перейшов тільки від цього. Ну і ще схожу, що вам покажу, яка в мене вже, в якому стані бульба. Так, ось така у нас тут бульбочка, ось таке гарне поле. Ну вона, кажу, вона десь не десь почала отак зверху щось її підкручувати і місцями жовкнути, місцями один листочок нижній почав іти, вона вже вон, десь вон, бачите, вже буде цвісти, поки вона така зелена, гарненька, я її обробив і тепер вона буде довго стояти зелена, буде захищена від фітофторозу. Вона зараз відцвіте і ще якраз буде мати силу з того, як відцвіте, набирати собі, ну, щоб наростали бульби. Ось такі справи. Ну, вона така досить гарна, вон там є одне місце, де вона там така пустіша. Ну, вона зійшла, але дуже, дуже дрібна. Сівку вже, то, що я був пофрезував, вже обробили, вона теж така місцями. Ну, вон тут, допустимо, є кольори. Так як я казав, воно все кольорами. Ось ці кольори дуже густо зійшли. Навіть, я би сказав, занадто густо. А оці такі слабенькі рядочки. Ну нічого, воно ще все своє набере, буде густіше, зато буде потім більше цибулини. Такі справи. Теж кермек. Трохи в суботу був тут зверху, тато перешарував, тепер я йду донизу, там доки давалось, перейшов мотокультиватором, а решту не роблю через те, що листочки вже такі більші і він буде обрізати, тому вже решту приходиться вручну. Він теж тут так досить, досить гарно підтягнувся, починає пускати стрілочки. Ну, одним словом, буде скоро кармек. І он це, не знаю, ми завжди садили, але цього року прямо вона така, не можу я нею, як приходжу, налюбуватись, вона така аж темна. Оце в нас ця середня капусточка, а отам у нас, зараз я вам покажу, там вже такі починають робитись прям вже головки, що скоро он, вже он видно, вони вже такі тверді. Вон тут така вже прям Велика, тверда, починає вже так гарненько вона зав'язуватись. Ну і бурачок, він теж досить сухо. Зараз би дощику, тут пісок чистий, він би ще хотів, щоб на нього пішов дощик, він би ще взагалі зробився ще краще, ніж бували. Такі ряди досить, досить густо, він гарно зійшов, он морква місцями. Місцями є ряди, де дрібненька, ось така, а місцями є ось така прям густа. Ось такі справи. Одним словом, на тому сьогодні все. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.